Як ви яхту назвете, так вона і попливе. На цьому співочому човні від самої його появи визначилися. Їхній курс – то імпровізація, вітри лише поривчасті, а вокальна майстерність, котрою вони неодмінно вражатимуть публіку, буде такого рівня, що навіть отримавши пропозицію заспівати миттєво, без підготовки, їхні голоси змусять людей заслухатися, забувши про все на світі. Експромт – саме те, що потрібно, прийшли до висновку викладачі Бердичівського педагогічного коледжу, колишні однокурсники Ліна Зеленянська та Валерій Федорчук, коли їхні думки збіглися у прагненні створити щось вокально вишукане. До назви «Експромт» пан Валерій додав солідне і дещо загадкове словосполучення «вокальна формація» і разом із колегою почав набирати на борт команду.
Починали ми працювати зі студентами. Співали тільки два викладачі у колективі, це я і Валерій Федорчук, а працювали зі студентами. І в довгий тривалий час змінювались покоління студентів. Ми багато випустили наших студентів з цього колективу. І потім, як прийшли до коледжу молоді викладачі, талановиті, енергійні, і от виникла така ідея, щоб співали викладачі в колективі. І цікаво те, що ми не є всі професійними співаками, ми диригенти, піаністи, акордіоністи, баяністи. І от саме любов до співу от нас згуртувала в цей колектив. І я думаю, що нинішні учасники співають з задоволенням, тому що ми розуміємо один одного, підбираємо репертуар цікавий, різноманітний, щоб було цікаво і нам, і слухачам.
У взаємному розумінні, у різних епохах, різноманітних стилях та жанрах «Експромт» існує ось вже 15 років, з чим і вітали його учасників днями численні прихильники вишуканості у вокалі. Повнокровно прожити весь цей час навіть для формації непросто, але майстрам «Експромту» це вдається. Їм по силах оновлювати і робити ширшим свій репертуар, освоюючи і класику, і духовну музику. З такою самою легкістю колектив вдається до обробок народних пісень, водночас не забуваючи про сучасних композиторів.
And the Lord said, go down. Go down. Moses, Moses, way down in Egypt's land.
Завжди з задоволенням ходжу на репетиції. Ну і ми, звісно, да, з Інною Миколаївною були у витоків вокальної формації. Задоволений колективом, спілкуванням з колегами, молоді, амбіційні колеги. І ми ставимо високі задачі. Високі задачі. Ну, думаю, знову ж таки, що будемо рости професійно, да, будемо намагатися це робити. Звісно, це не є хор, це вокальна формація, ансамбль, де треба викладатися на всі 100. Як у мушкетерів, один за всіх і всі за одного.
Виконання творів акапелла – то чи не найскладніше у вокальному мистецтві, і кожен, хто хоча б трохи розуміється на музиці, усвідомлює, що усій цій витонченості передує доволі непростий процес репетиції. Офіційно в експромті вона має проходити раз на тиждень, але усі дев'ятеро вони збираються мало не щодня.
Репетиції проходять дуже емоційно. Спочатку ми розучуємо твори, потім, коли твір уже, скажімо так, уже вивчений, да, ми починаємо їх вспівувати, твори. І тоді вже з'являється у кожного своя думка. Не буває і без суперечок, але врешті-решт ми миримося, приходимо до однієї думки і таким чином народжуються наші творчі шедеври.
Тенора Олександра Павленка можна назвати одним із новачків формації. До колективу він влився близько 3 років тому і зробив це, на власну думку, доволі вдало. Як і решту його колег, манить Олександра цей особливий вид співу, котрий зветься ансамблевим.
Різні голоси по тембру – сопрано, альт, тенор та бас вистраюються і створюють певну гармонію.
Як цього досягти? Як до цього досягти?
Як цього досягти? Для цього потрібно дуже багато репетицій. Репетицій, праця, труд.
За 15 років свого існування «Експромт» і обласні фестивалі підкорював, і конкурси, і переможцем творчих звітів ставав. Звісно, такі здобутки не могли пройти повз уваги міста, тож двічі формацію визнавали однією з мистецьких окрас у напрямках «Найкраще у культурі Бердичева».
Таким колективом може гордитися любий заклад і люба установа, люба дирекція, весь творчий колектив. Велика щира подяка Ліні Миколаївні за її працю, всім учасникам колективу за їхню творчість, за їхній талант і за тісну співпрацю в наших концертах, загальноміських заходах, які ми проводимо разом. Ну і за ті творчі, те все, що за всі творчі здобутки, які має колектив.
Запал, активність, натхнення у його учасників є, і ми сьогодні в цьому пересвідчилися.
Однак попереду ще багато вершин, мрій, задумів. І тому ми бажаємо вам, щоб всі вони здійснились і реалізувалися. Адже ви гордість нашого коледжу, тому що жоден захід позанавчальний не відбувається без експромту. І свої чимало грамот і дипломів ви поклали в скарбницю досягнень коледжу загалом, за що вам велике спасибі.
15 років у творчості – то вже про щось говорить. Але в експромті не забувають, що є ще й поважніші ювілеї – 20, 25 і більше років. І мають намір зустріти їх у повному озброєнні з цікавого репертуару та чергових відзнак за свою співочу майстерність. Озброюватися почнуть вже зовсім скоро.
В травні місяці готуємось поїхати в місто Кременець. Там уже декілька років підряд відбувається міжнародний фестиваль духовної музики, і наш колектив вдруге буде приймати участь у цьому фестивалі. Ми готуємо духовну програму для виступу, і це наша найближча перспектива.